Судове засідання оголошується відкритим.
Моя дитина знаходиться на межі життя і смерті. Головне, щоб вона вижила. І хочу, щоб все було справедливо.
Враховуючи те, що потерпіла моя дочка е, важкий стан, е, переломані кістки таза, прошу е, вас е, взяти, приєднатися до, до позиції прокурора.
Позиції прокурора. Вважаю, що найбільш дієвим запобіжним заходом, який може нівелювати ризики, наявні в даному кримінальному провадженні, та запобігти їм, є саме запобіжний захід в визначенні е, тримання під вартою без визначення розміру застави. Тому я підтримую позицію прокурора і позицію своїх колег.
Ми би просили розглянути питання відповідно до закону на підставі частини третьої та четвертої статті сто вісімдесят третьої ка пе ка України визначити запобіжний захід в межах для розміру для тяжких злочинів. Також одночасно ми би просили розглянути питання застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.
У мене було більше б можливості б допомагати сім'ям потерпілим, якщо б в мене було б цілодобовий домашній арешт. Да, в мене було більше можливості допомагати сім'ям.
На підставі наведеного слідчий суддя постановив клопотання задовольнити, застосувати до Аветісяна Карена Арменовича двадцять п'ятого листопада дві тисячі другого року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою без визначення розміру застави.